Вау, яку красуню ми спіймали на льоту. Камуфляжний гелікоптер. У-у-у. Кусається вона, звісно, дуже сильно погризла вже чоловіка. Он тримає за хвостика, а їй не подобається. А бабка все злиться да злиться. Ага. Покажи свої очки. Очки, очки. Ага, вона голодна, вона їсти хоче, але ж вона цього не їсть, вона ж хижачка. Ух. Ух, здоровець. А, сейчас опять укусить. Боже, яка прелесть. О-о-о-о, укусила. Клас.